Привіт! Ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Зараз покажу, що там нам приїхало з Китаю, по Україні з посилочок. Все це те, що прийшло, воно стосується охорони пасіки. Тому, думаю, буде цікаво тим, хто зараз задумується або вже має засоби для охорони пасіки. Я покажу, що придбав я, навіщо я це придбав, що ми з цим будемо робити. Давайте розпаковувати і дивитися, що там приїхало. Так, поїхали дивитися. Саме перше, це сама велика така посилочка. Я її вже відчинив, на пошті треба було переглянути. Я думаю, дехто з вас вже міг здогадатися, що це. Це ось така сонячна панелька від Аксіоми. Ще одна, тобто ми таку вже одну маємо. Це друга панелька. Зараз я вам покажу її. Ось така панелька. Має ось таку защолочку. Вона знімається, ця кришечка. І ми ось тут бачимо контактну таку площадочку для підключення, діодик стоїть, для підключення виходу з цієї панельки. Ми вже маємо таку панельку, вона зараз стоїть у нас на криші. Вона живить тут все освітлення, яке тут в мене є. Тому дуже хороша 20 ваточка, є в ній свої 20 Вт. 1,9, тобто 1, точніше 0,9, 1,1 можна сказати, ампери вона видає. Може видавати 20 вольт, до 20 вольт, тобто дуже така хороша штука. Ну і, в принципі, що я вам хочу сказати. Має габарити 390 на 345 на 17 мм. Дуже така класна панелька. Ця панелька буде у нас заряджати наш акумулятор один. І та панелька буде заряджати другий акумулятор 12-вольтовий, з яких ми будемо брати живлення на сигналізації, на інтернет і все таке. Тобто ось така класна панеля. Залишається ось тут зробити кріплення, як на тій, щоб вона ось так рухалась. Ну, раджу. Коштує вона, по-моєму, щось 700 з копійками гривень. Тобто небагато вважаю за таку панель. Добре, далі йдемо. Наступне це теж одна посилка по Україні, яка приходила, не китайка. Так.
Є ось таке. Це ось така точка доступу. Ось така точка доступу. Давайте ми її розкриємо. Вона тут запечатана все. Так. Подивимось. Отак це відкривається. Ось така точка доступу. Має ось такі кріплення. Бачите? Це кнопочка натискаєте, і отут воно відкривається. Ось так внизу. Тобто це DC 9 вольт. Ну да, 9 вольт, 9-вольтовий DC вход. Оце вход, який дозволить нам підключити сюди ось такий перетворювач. Ух, так прям дуже, дуже все так щільно сидить. Так. Ось такий перетворювач. Ось сюди ми будемо підключати 12 вольт з акумулятора брати, а через один з цих кабелів, який називається PoE, оце PoE буде йти сюди, тобто живлення. Для того, щоб це налаштувати, у нас ще є один вихід, бачите, це LAN. Тобто так само він може йти сюди. Якщо нам треба налаштувати, ми засунули сюди кабель, його в комп'ютер. Оце діло підключили до блочка живлення, він тут в комплекті є, і налаштували ось цю ерунду. Тобто вона буде або як репітер працювати, або по технології WISP, що є краще. Я вже про це казав у минулому відео. Коли ми це налаштували, тобто воно буде брати в Wi-Fi з нашого 4G модема і роздавати на 500 метрів. Ну, так написано, що 500 метрів воно може видати. Все, оця штука буде працювати від акумулятора. Є таке. Воно вологостійке, тобто воно може працювати. Так, треба ж тепер правильно закрити ще. Воно буде працювати під дощем. Оце отаке. Ми його налаштуємо, подивимось, наскільки воно буде працювати хорошо. Так, є таке. Це ми кладемо сюди. Далі. Далі наступна посилочка — це китайка. Прийшла. Це прийшла китайка. Дивимося, що тут у нас поприходило з Китаю. Так. Мільйон пакетиків. Так, ага. Це поприходили картки пам'яті. Ось такі картки пам'яті, дуже дешеві, по 100 гривень на 32 гігабайти. Ось такі, не знаю, що там вам буде видно. Скріншотики я зроблю. Це камера, ще одна. Ще одна камера.
З сонячною панелькою. Інструкції. Ось така камера. Ця панеля знімається. Ось тут є. До речі, вона працює. Бачите, ми її тільки на сонце, вона одразу засвітилася, вона одразу працює, каже, жду конфігурацію. Тут стоять вже акумулятори. Акумулятори китайські. Це, до речі, ось ця штучка, бачите, воно рухається. Плюс воно може ось так рухатись. Ось така камера. Бачите. Ну і ножка, звичайно, яка крутиться. Такі камери, мені вони дуже сподобались. Вони в Україні коштують так, нормально грошей, але в Китаї я їх знайшов по 1100 гривень, по-моєму. Теж посиланнячко я вам надам. Все, тут є ще викрутка така, є для саморізи, для кріплення. Ну, коротше, таке мілочуха. Інструкція. Камери дуже ці просто налаштовуються, вони дуже хороші, дуже гарно працюють, тому будемо їх використовувати. Картки пам'яті ось якраз для них прийшли. Ще камера одна нам іде, така сама. Так, ну і остання посилка. Остання посилка — це вже моя сигналізація. Я її батьку відправляв там для певних потреб. Давайте я вам зараз покажу, яка вона. Сигналізація, це, до речі, вони і продаються. Так, бачите, дзвонілка є, можна підключити, щоб вона голосно кричала. Є ще, окрім цього, ось такі датчики геркони, бачите. Тобто датчик роз'єднається, на прикладі один до там, де стоїть вулик, один до вулика, роз'єдналося, він дзвенить. Є датчики, ну такі пульти, ось такі прості. І ось такі датчики руху, але це для приміщень. Отакі датчики маленькі. У нас великі класні датчики для того, щоб, ну, для приміщень, які, ну, точніше, для вулиці, які потрібні. Ось така сигналочка простенька. Ну, вона зараз розряджена, працює, такі є виходи, працює від 5 вольт. Сюди можна підключати оцю сирену звукову, сюди в гніздо через 3,5. Є сімку, куди можна поставити. Тобто вона може працювати як від сімки, так і по Wi-Fi. Ось така сигналка. Дуже така Wi-Fi, GSM сигналізація. Ось, працює від 5 вольт, теж буде живитися у нас від 12-вольтового акумулятора. Ось такі посилочки нам прийшли. Тобто ще йде камера, ще йде один контролер. Давайте я вам покажу, що таке контролер. Подивіться, ось такий контролер. Тобто зараз підключена панель. Ось вона стоїть панеля.
Ось сюди, плюс-мінус. Ось сюди підключаються два контакти, це до акумулятора вони йдуть, заряджають. А тут ще є навантаження додаткове, тобто можна з нього знімати, з цього контролера. Плюс в ньому є два USB 5 вольт, що теж дуже зручно. Ось, ну, ось такий контролер. Зараз не працює, бо не підключений акумулятор. Буде підключений акумулятор, буде працювати. Він коштує там в районі до 250 гривень, і він потрібен для того, щоб перетворити з нашої сонячної панельки оці 20 вольт вже в потрібну нам напругу ось тут. Ось дуже класна штука. Заказав ще один, бо буде два акумулятора 12 вольт, і для них у кожного буде по своїй панелі. Треба такі штуки мати. Ось так. Тобто ось такі справи. Ось такі будемо мати ми засоби додаткові для нашої. О, це камера розмовляє. Будемо мати ось такі засоби додаткові для нашої охорони пасіки. Ось панельки класні, вже вони рік протестовані, хороші. Карточки ось такі, ми подивимось на них, що за карточки, наскільки вони добрі. Оце просто, просто must have. Я думаю, якщо я налаштую так, як я хочу, воно буде дуже шикарно працювати. Ми його в полі поїдемо, потестуємо. Візьмемо акумулятор, візьмемо сонячну панельку, контролер. Оце діло, 4G модем. До речі, до 4G модема у нас ще є ось така, вона стоїть, антенка. Ось така антенка. Цю антенку ми теж будемо підключати до нашого 4 модема. Вона буде прийом сигналу робити більш потужнішим. Тобто там, де ми стоїмо, там дуже така прям глуш. Ця антена робить можливість, щоб Wi-Fi 4G модем, да, він приймав хороший сигнал, перетворював його в інтернет-сигнал і далі роздавав. Далі він буде роздавати на ось це, а ця штука буде на 500 метрів пуляти наш Wi-Fi без втрати швидкості. Обов'язково через технологію WISP. Якщо ви зробите через технологію репітера, швидкість буде наполовину втрачатися. Через WISP не буде втрачатися. Як це робиться, повне відео є в YouTube. Ось. Ну, оце камери, це, звісно, бімба. Це бімба. Є в мене поворотні камери. Я думав, чи брати поворотні, чи такі. Зупинився на таких, бо поворотні на 500 гривень дорожчі. При тому ж це те, що в Китаї теж. У нас вони ще дорожчі. Ось, а такі камери по 1000 гривень за штуку з сонячною панелькою, автономні, повністю все. Карточку впихнули, підключили до додатка, до ICC, і воно працює. Тобто дуже класно. Дуже класні такі камери, будемо мати такі. Вони ширококутні, і це, до речі, камера, вони є по різній кількості мегапікселів. Це максимальний топ, вона повинна бути 8, да, 8 МПО, 8 мегапікселів, навіть 4К. Чи дійсно тут є 4К і 8 мегапікселів, ми порівняємо. В мене є 4 мегапіксельні такі камери, зображення з ними ми теж зрівняємо. Але це буде в наступному відео. Ось такий вийшов огляд на такі плюшечки, що нам приїхали. Пишіть ваші відгуки, якщо вам було цікаво це відео. Попереду будемо їхати в ліс і тестувати це все в лісі, вже в реальних умовах, а не так, що на словах, на картинках. Але знову ж таки, всі підрахунки кажуть про те, що буде працювати це просто бімба. Тому, якщо хтось хоче отримати консультацію по налаштуванню цієї всієї справи, пишіть, допоможу.